У двох словах, японці вдало напали на Китай, захопивши шмат територій. Західні країни та Росія висловили стурбованість і змусили відступити з частини завойованих земель. Свій контроль там встановили московити. Але хлопці з країни сонця, що сходить, так просто здаватися не хотіли. Коли конфлікт досягнув точки кипіння і війна була уже неминуча, росіяни до цього поставилися дуже легковажно. Вони кпинили з японців на шпальтах газет, малювали карикатури, де виставляли їх якимись недолугими, мовляв, велика російська армія розгромить однією лівою такого слабкого ворога. Вирішимо усе мало не за 3 дні, десь як зараз казали про захоплення України. Хоча у самій Російській імперії на той час вже були фінансові негаразди. Вони навіть продавали землі, щоб втримати економіку на плаву.
Напередодні війни йшлося, що це буде маленька переможна війна. Кажуть, що там міністр внутрішніх справ Плеве радив Миколі II, що от нам потрібна така маленька переможна війна, і от така маленька країна якраз нам дуже підходить, і можна буде вирішити низку економічних, геополітичних там серйозних завдань. Ну, треба пам'ятати, що Росія позбулася своїх американських володінь, перебуваючи в серйозних економічних проблемах після Кримської війни в 1867 році. Вони продали Аляску за не дуже серйозну суму, хоча і знали, що там уже є і алмази покладів, і золота. Просто Росія не могла контролювати на той момент.
Війна почалася із нападу японської армії на російські кораблі у Порт-Артурі, портовому місті, нині китайському. Одночасно атакували корейський порт Чемульпо, де перебували російський крейсер «Варяг» і човен «Кореєць».
Це в порті Чемульпо японська ескадра дуже чисельна. Кореєць був, здається, підірваний, а от навіть є такі зображення, що Варяг фактично був підтоплений.
Своєму народу росіяни розказали, начебто матроси доблесного «Варяга» спеціально його затопили, щоб не здати у руки ворогу. Правда була дещо інша, дуже інша.
Російські газети взагалі, ну, враховуючи тодішні комунікації, то з запізненням повідомляли про ті чи інші події, то, наприклад, повідомляли про перемоги, а тоді виявлялося, що ніяких перемог не було, а це були поразки. Ну, одна з найміфологізованіших подій – це загибель Варяга. Японці запропонували Капітану Всеволоду Рудньову припинити бій, бо він був нереальний. Варяг не був потоплений, більшість команди була евакуйована. Цього капітана Варяга ще й японці нагородили нагородою за мужність, що він прийняв бій. Так? Але пам'ять про цього варяга, врагу не здається наш гордий варяг і так далі, вона зовсім інша, що, мовляв, вони не здалися, а потопилися всі разом там, і майже більшість команди була врятована на чолі з капітаном. Вони повернулись, до речі, зустрічали їх в Петербурзі як героїв, хоча вони були врятовані фактично японцями.
Цих начебто жертовних моряків московити оспівали у піснях як героїв, які не здалися, хоча насправді здалися.
Там декілька було тих пісень. Автор її слів, навіть якийсь німецький поет, перекладена була російською мовою. І народні пісні там потім були. До речі, в 1946 році в Радянському Союзі вийшов фільм художній під назвою «Варяг», де цей міф був показаний на великих екранах для всіх радянських громадян.
А поки у Росії співали пісні небилиці про крейсер «Варяг», японці скористалися цим кораблем для своїх потреб.
Японці його підняли, і він ще 10 років плавав, відбудували під назвою «Сойя». Тобто цей варяг японці відремонтували, і він ще служив Японії.
Услід за «Варягом» у цій війні зазнав отрицательного всплытия і флагман росіян Петропавловськ.
Флагман Петропавловськ, і він підірваний буде трошки пізніше, в березні вже 904 року, і там буде перебувати командувач флотом Тихоокеанським Макаров, і весь його штаб майже загине. Це буде і знаменитий художник-баталіст Верещагін там же загине.
Російсько-японська війна закінчилася повною поразкою московитів і на морі, і на суші. Непереможний Чорноморський флот розбили 50 роками раніше, під час Кримської війни. А от у японському протистоянні Росії розгромили Тихоокеанський флот у битві під Цусімою.
В травні 905 року під Цусімою буде знищена 2/3 другої Тихоокеанської ескадри. Це був флот, який надійшов після того, як після тих от подій, пов'язаних із успіхами японців на морі. І цей флот під Цусімою на 2/3 був знищений. Тобто це такі дуже потужні сили, це частина Балтійського флоту була туди перегнана.
А в російській пресі вже тоді працювали гідні попередники Соловйова і Скабєєвої.
До речі, під Цусімою в газетах спочатку з'явилося, що ми там перемогли. Інформація. А потім уже дуже так завуальовано, що все ж таки не так закінчилася битва.
У результаті війни Японія взяла під контроль частину острова Сахалін та Маньчжурію. Царські війська за різними оцінками втратили від 100 до 300 тисяч людей. Відчутно більше, ніж японці. Усе закінчилося підписанням миру у Портсмуті.
Той мир у Портсмуті, так він болюче вдарив, звичайно, по іміджу Росії. І втратили претензії на ту територію, на Маньчжурію, зокрема, на Корею, але вони втратили і Південний Сахалін. А єдине, чому що вдалося Сергію Вітте, який очолював цю делегацію, домогтися, що контрибуція, якби питання було знято.